Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я хочу вам розповісти, як працюють банки в Іспанії. Взагалі для нас, от, для емігрантів, вся Європа і навіть там інші країни розвинені, так? Банки — це як нібито як щось таке недоступне. Це нібито те, чого ти не можеш досягти от банківських послуг, так? До того, як почалась війна, до 24 лютого, в нас по всій Іспанії, це у кого я не питав у своїх друзів, відкрити рахунок, просто відкрити рахунок, це було настільки важко, тобі постійно відмовляли. Наприклад, я ходив, це ще був 21 рік, я ходив, звертався в дуже багато банків, щоб мені відкрили рахунок, і вони просто відмовляли. Я почав розбиратися, ну, чому так відбувається, що сталося. Основною причиною є те, що бувші республіки Радянського Союзу, в тому числі Україна, але Україна менше, більше всього росіян, росіянам взагалі тут не повезло, так? І не дуже зараз там взагалі їм везе з усіма речами, які є у Іспанії. Вони вважалися, всі ці республіки і всі перекази з цих, і перекази туди, вони вважалися неблагонадійними в сфері відмивання коштів. Так? Будь-який твій платіж, уявіть собі, могли заблокувати без пояснення. Без пояснення. Тобто, ну от у моїх друзів була ситуація така, вони вислали із України, батьки їм вислали 500 євро, цей платіж заблокували. Так? А уявіть собі, наприклад, ти продав будинок, і тобі треба, ну, наприклад, перечислити ці гроші собі ж на рахунок. Так? От. Тому що ти тут будинок не можеш купити за налічку. От у нас можна прийти до нотаріуса, так, налічкою розрахуватися, тобі в нотаріальному цьому договорі запишуть, що ти розрахувався, так, і все. Тут так не можна. Тут тільки безналом. Навіть якщо ти купляєш машину, це тільки безнал, тільки безнал. І ти повинен довести, що це кошти твої. От ти продав будинок, так, от уявіть собі, да, можна, звісно, їх перевести налом, так? Але добре, як ти будеш доводити, що вони твої? Тобі треба взяти тоді договір куплі-продажу, перекласти його, зробити апостилювання цього договору. Невідомо, чи вони приймуть його, бо в Іспанії є такий момент, що тільки один перекладач може перекладати офіційні документи. Один чи два їх є на Іспанію, що українською можуть перекладати, так? Тобто, так, от зробити цю історію, і тільки після цього Ти можеш покласти ці кошти на рахунок, тобі їх не заблокують. Не факт, що не заблокують, так? Але ну, в більшій ступені, да, що вони в тебе будуть вільними, і ти зможеш купити на них ту квартиру або дати завдаток за ту іпотеку, яку ти береш квартиру. Значить, що сталося після 24 лютого? Дуже багато банків, вони до українців покращили своє відношення. Такий дуже, от я ж вам кажу, я ходив по всім банкам, мені відмовляли, був тільки один банк, Сантандер, який до нас в центр біженців сам надіслав листи, щоб ми відкрили свої рахунки там, але обслуговування цього рахунку було 100 євро на рік. То слухайте, вибачте, якщо ти біженець, да, ти ще не працюєш, де ти візьмеш 100 євро на рік? Ну, добре, якщо ти десь там підробляєш, але ну, 100 євро на рік, так вони на дорозі не валяються теж. 100 євро на рік. Ви уявіть собі, скільки це. Це виходить десь приблизно 4 тисячі просто отак от за обслуговування. За яке обслуговування, якщо у тебе там навіть операцій мінімум, да? Це дуже багато. А деякі, наприклад, такі як ББУБА, у них є такий момент, вони можуть відкрити тобі рахунок, але ти повинен купити страховку. Так? Якась там страховка теж воно щось до 100 євро доходить. Що я зробив? Ми знайшли такий банк, це Open Bank він називається. Це аналог нашого монобанку українського. І він віртуально працює. У нього немає офісів, але це підрозділ Сантандеру. І вони мені відкрили рахунок. Так, трошки прийшлось повозитися з документами, вони мене знімали, якось треба було показувати ці свої тархети незрозумілим чином. Тобто, ну, це все таке. В общем, все ми це зробили. Десь за тиждень я отримав картку. Все воно працює, але от щоб ви зрозуміли, от як вони працюють. Коли мені надавали нові документи, є такий певний етап між 40 днів між старими документами, які ти вже у тебе закінчилися, і новими, які ти отримаєш, так? Значить, оці 40 днів тобі дають такий листочок А4, папір, поліція дає тобі, в якому написано, да, що ти потім вже отримаєш, ну, повноцінну резиденцію. І ти, поки тобі не видадуть цю пластикову картку, ти ходиш з цим папером. Для всіх він підходить, для всіх, для поліції, для всіх. А для банку він не підходить. Уявляєте, що вони зробили? У мене рахунок, на який присилають гроші. Моя фірма мені виплачує зарплату. Так? Вони мені заблокували виплати.
Тобто я не міг розраховуватися. Але ну, я надав, що я зробив, точніше, навіть так скажемо. Що вони зробили? Вони молодці, вони після початку війни в цьому банку зробили україномовну службу підтримки. Україномовну службу підтримки в Іспанії. Ви уявіть собі. <laughs> Їх взагалі раніше не цікавило, чи взагалі там така країна є. Там знали щось. От, але тут вони так от зробили. Тобто, я позвонив туди, і от дівчина, вона мені порадила: слухай, каже, візьми свій закордонний паспорт, просто відскануй і прийшли його. Для них дуже головне знати, що ти – це є ти. Так, ну я так зробив. Отже, врешті, в мене що вони... Я міг розраховуватись в магазинах, міг знімати кошти, але я не міг робити перекази. От, наприклад, заплатити за квартиру власнику квартири я вже не міг. Або перекинути от на карточку, тут у них є такий аналог нашого перекидання на карточку, називається Бізум. Все, я вже не міг. Допоки я через цих 40 днів не отримав цю пластикову карту. Тільки я їм вислав пластикову карту, вони мені все розблокували. Нормально? Але молодці, ви розумієте, от не дивлячись на те, що от у них у самих такі обмеження, так? В мене навіть друзі дзвонили і казали, ви мені таке робите із-за того, що я українець, для чого ви мені кажете? Він каже, ні, це для всіх так. І у іспанців такі ж самі блокування. От, тобто банківська сфера, вона трошки, ну так би мовити, така зарегульована. Так? І я думаю, що от, якраз от введення криптовалют і їх розповсюдження, воно трошки розрегулює цю ситуацію в Європі. От так от ми вирішили. Зараз все працює. Навіть от такі от банки, як Сантандер, а Openbank є таким, ну якби, це нібито як в одну мережу входить він з Сантандером. Це типа дочка банківська цього банку, так? О, то в банку Сантандер з української картки українці знімають тут готівку з комісією до 20 гривень, 20 з чимось гривень. Це дуже мало, тому що в інших банках ти заплатиш від 2 євро до 6 євро. От уявіть собі, якщо вам треба зняти 10 євро, так? І вам за це треба заплатити 6 євро. Ну, взагалі це якось неадекватно, так? Так, а є і таке. І от Сантандер, наприклад, так зробив, так можна зняти. От за інші я не можу сказати за банки. Ну, от, звісно, є ще банкомати АТМ. От я робив відео не АТМ, а от євро вони називаються. Теж там можна майже без комісії зняти кошти з української карти.
Все. От більше от таких от я навіть не бачив. Решта будуть брати, скоріш за все, комісію, або якщо ви знаєте, які не беруть, то напишіть, будь ласка, у коментарях. Буду радий це почути. І всього вам найкращого, веселого Різдва. І нехай у вас все буде добре на цій землі. Інтегруйтесь.